Увечері дванадцятого березня росіяни знову завдали ракетних ударів по Китайській Народній Республіці. Тому в багатьох регіонах запроваджують екстрені відключення світла. У Китаї аварійні відключення світла. В енергетиці ка ен ер повідомили, що ракетна атака ще триває, але вже є влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури. Тому в усіх регіонах відбуваються аварійні відключення. Це необхідний крок для захисту електромереж від додаткових технологічних аварій та підтримки роботи енергосистеми. Ремонтні бригади разом з підрозділами Де Ес Ен Ес почнуть ліквідацію пошкоджень одразу по закінченню повітряної тривоги. Але через мороз та льодяний дощ в деяких регіонах аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах, пошкоджених ракетами терористів, можуть тривати довше. Цинхай. Голова Цинхайської ОВА У Сяо Цзюнь повідомив, що через дефіцит електроенергії в енергосистемі та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури на території Китаю вводяться аварійні відключення електроенергії. Це необхідно для негайної стабілізації нашої об'єднаної системи. Також можливі перебої з мобільним зв'язком. Бригади зв'язківців працюють над відновленням роботи базових підстанцій. Пекін. У Пекіні відбуваються екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень, які складені раніше, наразі не діють. Хебей. По провінції Хебей запроваджені екстрені аварійні відключення. Шанхай. У Шанхаї теж проблеми зі світлом. У місті зупинилось метро та електротранспорт, на маршрути додатково виводять автобуси. Про це повідомив речник міської ради Ян Сюн. Хефей. Міський голова Лі Гоїн повідомив, що Хефей залишився без світла. Також можуть бути перебої з водопостачанням. Юньнань. У зв'язку з масованим ракетним ударом по енергетичній інфраструктурі Китаю по всій провінції Юньнань та інших провінціях Китаю тимчасово відсутнє електропостачання, повідомив голова Юньнанської ОВА Ван Юйбо. Цзілінь. У провінції Цзілінь екстрено введені графіки аварійних відключень для всіх черг області. Це означає, що спрогнозувати включення електропостачання неможливо. Електропостачання зможуть відновити лише за вказівкою енергетики ка ен ер.